Книга Буття, перший розділ, перший вірш. На початку Бог створив небо та землю. Я не буду вдаватися в подробиці, але в тому, що я дослідив, коротко розкажу, що коли Бог створив небо і землю, в нас це одне речення. На початку Бог створив небо та землю. Все дуже просто, Бог створив. Але насправді там, як вже говорив Олег і говорить Біблія, це закладене набагато глибший зміст. Коли Бог створював небо, Бог створив так небо, що в небі заклав потенціал, що небо є джерелом і джерелом, яке віддає. Тобто Бог і небеса Він створив для того, щоб віддавати. І заклав цей потенціал, щоб віддавати. Коли Бог створив землю, Він створив землю так, щоб земля могла приймати. І, тобто, в цьому реченні на початку Бог створив небо і землю. Якщо розшифрувати, Бог створив небо таким, що віддає і має потенціал віддавати, а земля є такою, що має приймати. І земля повинна бути місцем, де реалізується воля Господа. Тобто Бог керує на небесах, і на землі так само реалізується його воля. Але щоб ця воля Господня реалізувалася на землі, вона потріб, потрібно, щоб вона була прийнятою. Тобто, якщо земля приймає волю Господа, і вона є прийнятою, тоді воля Господа на землі реалізується. Отакий потенціал заклав Господь. Ми зрозуміли. І йдемо далі. Е, тобто другий вірш. А земля була пуста і порожня, і темрява була над безодною, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І третій вірш. І сказав Бог, хай станеться світло. Ми бачимо, що до того, як було світло, була темрява над безодною, і Дух Божий ширяв. Тобто не було цього зв'язку небес з землею. Дух Божий ширяв над поверхнею землі, була темрява, але не було зв'язку небес з землею, коли небеса віддають, а земля приймає. І тут Бог недаром, а так мало бути, в третьому вірші пише: хай буде світло. І якщо дослідити, тут слово світло трошки розшифруємо, як воно з івриту, воно складається з трьох букв, ви вже деякі з них знаєте, і слово світло складається з трьох букв. Це Алеф, Реш і Вав. Алеф, це вже ви, можливо, чули, і Олег говорив, Алеф має числове значення одиницю, і воно вказує на Творця. Про єдиність Творця, що Творець єдиний, він великий, і оця буква Алеф вказує на Творця і зв'язок з Богом. Друга буква Вав розшифровується у всьому, і реш розшифровується головне. Тобто слово світло розшифровується у всьому головне бачити Творця. І коли Бог створив світло, ми бачимо далі, що Бог і називає день, і ніч. Коли Бог створив світло, Він через світло зробив цей зв'язок небес з землею. Коли небеса віддають, земля приймає, і все, що на землі, воно у всьому славить Творця і у всьому бачить Творця. Тобто через світло встановився зв'язок небес з землею. І все на землі тепер може бачити і славити Творця. І трошки перескочимо далі, відкриємо Буття, третій розділ, двадцять перший вірш. Третій розділ, двадцять перший вірш. Ми трошки пропустили далі, що Бог творив. Ми знаємо, що на шостий день Бог створив людину. І в третьому розділі, двадцять першому вірші, Слово Боже говорить: «І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкуряну і зодягнув їх». Тобто, що ми пропустили? Ми пропустили, що Бог далі творив все на землі, далі створив людину, людина е- згрішила, відбулось гріхопадіння, і Бог виганяє людину з Едему. І Слово Боже говорить, що Бог дав Адамові і жінці одежу шкуряну. Якщо дослідити до того, одежа в Адама і Єви була з світла. Тобто, та одежа, і в чому вони були зодягнуті, це вони всьому пізнавали Творця і всьому бачили творіння Боже. І славили Господа. От така їхня була одежа. Вся їхня сутність була на пізнання, напрямлена на пізнання Господа і на те, щоб його славити. І тут ми бачимо, що Бог дає після гріхопадіння одежу зі шкури. Якщо знову дослідити іврит, світло ми вже знаємо, як розшифровується. І коли ми дивимося, як розшифровується шкіра, шкіра так само пишеться, як світло на івриті. Тільки буква Алеф, яка означає, що є єдину сутність Бога і направленість на Бога, Алеф була замінена на слово айн, матеріальність. Тобто після гріхопадіння, коли Бог дав людині шкіряну одежу, людина була приречена на те, щоб тіло її було до пороху вернулося. Тобто після того вже не був, втратився зв'язок з Богом, людина перестала всьому бачити Бога, а почала дивитися на матеріальний світ, зосереджуватись на матеріальному світі і втратився зв'язок з Богом.
І ми знаємо, що в Слово Боже в другому Коринтян, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш, говорить, що невидиме вічне, а видиме яке дочасне. Тобто після гріхопадіння все, весь світ, який ми бачимо, видимий, він став дочасним. Тобто він буде знищений одного часу. Але невидиме буде вічним. І в нас, християн, дуже часто спостерігається, не тільки в християн, в світі це е, так прийнято, але в нас, християн, що ми дуже часто сильно зосереджуємося на тілесному і на видимому. На тому, що воно буде тимчасово і миттєво. Ми самі знаємо, що наші тіла, вони до пороху вернуться, що ми тут е, приходьки на цій землі. Однак ми багато часу вкладаємо в наше земне життя. І це було би безсмислено тільки в земне життя вкладати, оскільки, наприклад, уявіть такий приклад, що е, ми купляємо якийсь одяг, наприклад, штани чи, чи футболку. І уявіть, що всю зарплату, яку ми отримуємо, ми вкладаємо тільки на догляд тієї футболки чи тих штанів. Ми там, не знаю, доглядаємо їх, купляємо для, тільки для того, щоб футболка і штани, там спеціальну шафу чи дім. І все вкладаємо весь свій заробіток для того, щоб доглянути за цією футболкою. Це неправильно. І це нелогічно, правильно? Але ми так часто робимо в нашому житті, наші е, тіла і наше земне життя, ми весь свій час, весь свій потенціал, всю свою силу вкладаємо в те, щоб доглянути за нашим земним життям. Звичайно, потрібно е, доглядати і за тілом, і вдягатися, і заробляти гроші, а, але Господь говорить в Біблії, що догляд за тілом не перетворюйте в пожадливість. Пожадливість – це коли ти весь час і все тільки для тіла і для земного життя. І для небесного, на жаль, ми не вкладаємо нічого. І ті, хто в світі, це зрозуміло, тому що в них нема зв'язку з Богом, вони не бачать у всьому Бога. Але ми, християни, ми вже маємо зв'язок з Богом. Як же ми маємо цей зв'язок? Коли ми запросили Христа в своє серце, Біблія говорить, що Христос це є що? Світло. Світло. Ісус сам про себе говорить, що я є світло. Коли ми запрошуємо Христа в своє серце, Христос є тим світлом, який з'єднує небеса і землю, нас грішних, і небеса, і Бога. І, і Слово Боже говорить, що є єдиний посередник між Богом і людиною, це хто? Ісус Христос. І Він є світло. І через свої діла, через якісь свої старання ми ніколи не зможемо з'єднатися з Богом і мати з Ним зв'язок. Тільки через Христа, який є в нас, в серці, в нашому житті, ми маємо зв'язок з Богом, і ми маємо можливість і той потенціал, щоб славити Бога і у всьому бачити Його руку, Його волю. А до того ми живемо тільки своїм тілесним життям.
І ось Біблія далі говорить, що ви є світло для світу. Коли ми прийняли Христа, ми отримали той потенціал небес, потенціал віддавати. Ми є тіло Христа і ми є тим світлом. І ми можемо вже віддавати, віддавати любов, віддавати е, турботу, опіку, піклування. Ми отримали цю частинку небес, яка ма... і той потенціал віддавати. Отож, коли ми дійсно отримали Христа, і коли ми є тілом Христовим, наша основна ціль і мета – це не брати собі, а віддавати. І ми маємо і отримуємо цей потенціал віддавати для інших, любити інших, благословляти інших. І це можливо тільки через Христа, який є в нас. І Слово Боже також говорить, що Ісус є правда, дорога і життя. Зараз в ваше життя лунає істина, це правда. Хто ще не пізнав Христа і не, не прийняв Його в серце, ваше життя лунає істина, і це світло хоче війти в ваше серце, щоб, отримати, щоб ви отримали зв'язок з Богом, щоб ви мали можливість приймати від небес і віддавати. Ісус каже далі, як дорога. Ідіть тою дорогою, коли ви приймете Ісуса в серце, це світло, ви будете йти, йти тою дорогою і віддавати, віддавати ту любов. І в кінці ви отримаєте життя вічне. Ісус є істина, правда і життя. Тому я вам бажаю, хто ще не прийняв Ісуса в серце, прийміть Ісуса в серце, візьміть це світло в своє серце, щоб ви могли приймати з небес, щоб ви могли віддавати і любити. І щоб ви в кінці отримали життя вічне. Немає єдиного іншого шляху, крім як Ісус Христос, який є світлом і посередником між Богом і людиною. Давайте піднімемося. А хто, можливо, вже прийняв Ісуса Христа, але відійшов з тої дороги істини, втратив той зв'язок з Богом, я закликаю, щоб ви далі пізнавали Господа і мали з Ним зв'язок, читали Слово Боже, щоб це світло вернулося в ваше життя, і щоб ви мали цей зв'язок з Богом і отримали життя вічне. Давайте помолимося. Дорогий Господь, Ісус Христос, війди в моє серце, стань моїм Господом і Спасителем. Допоможи мені більше не грішити. Будь світлом в моєму житті. Я дякую Тобі. Благослови мене і будь прославлений в моєму житті, як вічно живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Слава Богу.